Всім привіт, з вами я, Вадим Джі Ті Райдер або просто Ютубер. Сьогодні у нас обзор. Ну, не обзор, е, сьогодні ми відкриваємо пару кейсиків. Ну, маленьке відео, ну, не більше, ніж дві хвилини. У мене триста тридцять п'ять е, тих кристаліків якихось. Ми відкриваємо. Моєму другові Фокс випав тут сто одинадцять якийсь, я не пам'ятаю який. Але який сто одинадцять. Перший кейс, дивимося, що нам випаде. Так, хто це? Франція. Ой, Італія. Туріно. Баленрова, сто тринадцятий. Ого! двісті двадцять п'ять мільйонів, а моєму другові випав сто одинадцятий. Повезло, повезло. Так. Відкриваємо ще раз. Так. Хоч би ще хтось випав. Я моя. Хто це? сто восьмий бої Бонні Фейс якийсь. От іще. Хоба. Так. Відкриваємо. І хто у нас випаде тут? Повезе чи не повезе? І опять, що це у нас? С Ш... ю ес ей, США, Сапнік. Японія. сто дванадцятий Арон... Аронсон. Не знаю, як це пройшло. дев'яносто мільйонів. Так, відкриваємо ще раз. І щось сто восьмий, сто дев'ятий. Кай. Кай. Якийсь Кай. Відкриваємо. Нам ще хватить на цей і ще один кейс. Так. Не повезло і сто восьмий. сто десятий Парісі. Якийсь Парісі. І останній кейс сьогодні у нас на сьогодні. Повезе чи не повезе? Не повезло. сто дев'ятий. Той самий Кає. Все. Отаке от міні-відео. Я би ще хотів пройти, але от я тут пройшов, то вже мені не можна. Так. Тут вроді нічого мені не можна забрати. Ну, таке от відкриття. Зараз покажу свою команду. В нападі в нас Рівалдо сто дев'ятнадцятий. В правому вінгері в нас Месі, в лівому вінгері в нас Рональдіньо, воротар в мене Шмур. Не знаю, як він читається, воротар в мене сто чотирнадцятий.
Защита в мене Барелла, Мюллер, Модрик. Модріч. Далі. Ну, не знаю, як це назвати. Біля воріт. Лі, ну, Кол, Хінкапе, Десалі і Руш якийсь. сто дванадцятий в мене той. сто двадцять другий в мене обще. Може, в мене ще тут щось забрати можна. Але не думаю. Тут я все проходжу, проходжу, тут мені ще нічого не дали. Тут смислу немає, я вже забрав, це, ну, не потрібно. Ну, в принципі, в мене немає ні монет, нічого, щоб я ще щось проходив. Думаю, вже будемо з вами закінчувати, так. Ну, добре, давайте вже будемо закінчувати. Завтра чекайте відео, скоріше всього. З вами був я, Вадим Діджей Райдер, або просто Ютубер. До зустрічі, до нових, до нових відео. Все, всім пока.